Про початок свята сповіщають звуки трембіт. Священники проводять молебень на честь проводів тваринників на полонину.
Єдиним серцем вознести молитву за тих великих тружеників, які трудяться високо в горах.
Преблагий спасе, услыши.
Вівчарство, оспіване в легендах і казках, сьогодні далеко не романтичне, але на Закарпатті ще залишилися люди, які не втрачають надії, що воно буде не тільки економічно вигідним, а стане привабливим для туристів, переконаний голова Тячівської ер де а Михайло Шелевер. Колони з учасниками під спів народних самодіяльних колективів у супроводі народних музик рушають на стадіон селища, де й відбудеться традиційне свято. Наш край є краєм туризму, а вівчарство є своєрідною родзинкою. Наша бринза відома далеко за межами Закарпаття. В цьому контексті слід відзначити, що розвиток вівчарства набуває особливого значення. Традиційно організатори дійства зустрічають важливих гостей хлібом, сіллю, сиром і вурдою. До присутніх дійства з вітальними словами звертаються керівники краю та району.
Мені дуже радісно виконати доручення голови обласної державної адміністрації Олександра Олександровича Ледиди і в цей прекрасний день в такому загалі поздоровити вас із святом, святом вівчарів, святом проводів на полонину.
Голова Тячівської райдержадміністрації Михайло Шелевер вручив найкращим працівникам сільського господарства грамоти і цінні подарунки. Вівчарі отримали у подарунок пересувні електростанції, що немало важливо є цей пристрій для них далеко у горах. Керівництво області, району та селища разом з вівчарями запалили святкову ватру, берегиню трудівників полонин. Організатори полонинського ходу подбали й про відкриття ярмарки та виставки високої якості робіт народних умільців, а також товари ткацтва та вишивання майстрів народних промислів. Вівчарі демонструють свій професіоналізм у доїнні овець. До речі, серед старших вівчарів є й молоді тваринники, які знають цю справу та й люблять доглядати за тваринами. Ось молоко вже скисло, і головний ватаг Дмитро Омелян відділяє сир від дзеру і кладе його зціджуватись. Потім підігрівається дзер, з якого отримується вурда. Цей продукт надзвичайно зацікавив багатьох присутніх на святі, які залюбки смакували його. Завершили проводи на полонину потужним концертом, в якому взяли участь аматорські колективи району, співак і композитор Іван Пилипець та часта гостя нашого сонячного Закарпаття співачка Євгенія Власова, яка зізналася нашому краю в коханні.
Ein, zwei, Polizei. І поїхали!
Я дуже люблю тебе, Закарпаття. <laughs>